І нелегітимним назвали кримський референдум на народному вічі кіровоградці. Порівняли Путіна з Гітлером і подякували москвичам за мітинг на підтримку України, вигукуючи «Росія, вставай, Путіна перемагай». Представник місцевої самооборони закликав добровольців записуватися до Національної гвардії у військкоматах, а учасники вічі на плакатах нагадували, що не варто купувати російські товари. Потім ходою близько чотириста людей рушили через місто до військового гарнізону. Поки йшли, співали гімн та вигукували «Слава Україні! Україна єдина! Крим – це Україна! Путін геть і ми за мир!». Підтримали і військових вже біля гарнізону третього окремого полку спецпризначення, скандуючи «Слава військам України! Слава армії!». Допомагають військовим не тільки гаслами.
Кошти, зібрані на Кіровоградському Євромайдані, йдуть в тому числі на допомогу військовим.
І наших хлопців на Казацькому острові, тобто ту самооборону, тобто чи через нашу скриньку, чи будемо надавати їм підтримку, але життєдіяльність їхня буде забезпечена.
Так було десять тисяч дано на нашій військовій частині на на допомогу на закупівлю дизельного палива. І ці військові зараз вже на кордонах України.
Дякую всім за так званий автомайдан.
Дуже багато людей звертається, що ми можемо зробити.
Ми маємо потребу і в Київ поїхати, і по області, це тисяча триста гривень.
Допомагають, зголошуються квартири надавати для кримчан, зголошуються надавати кошти для наших військових, які в Криму.
Всього на сьогоднішній день маємо залишок дві тисячі сімсот гривень.
Тобто люди підтримують.
Я в первый день в военкомат пошел.
Мы все записаны и все готовы.
Да, мы теперь только ждем, когда, что. Конечно, я против референдума, конечно, я против того, что Путин ввел войска. Мне вообще я, в голове не укладывается, как это так, что вони вступили на нашу землю, а мы будем молчать. Я думаю, что нет, что надо что-то делать. Вот что-то это хотя бы то, что я сюда пришел. А дальше уже пусть нам выдают оружие и пойдем защищать Родину.